Я рада вітати вас на виставці «А може, смерть – це не кінець». Мене звуть Аня Мороховська. Я сьогодні проведу вам кураторську екскурсію цією виставкою. В ній беруть участь такі митці, як Микола Лукін, Дар'я Молокоєдова, Оля Федорова, Дмитро Євсєєв та Сана Шахмурадова-Танська. Розпочати, мені здається, краще з концепції, бо саме вона і дасть зрозуміти одразу, чому ця виставка зараз тут, чому вона проходить саме в такому форматі, чому саме такі роботи, саме такі митці і в такій кількості. Ми всі живемо в часи Великої війни, російсько-української війни. І мені було дуже цікаво дослідити те, яким чином змінювалось наше ставлення до цієї війни. Спочатку в нас була віра. Віра в те, що війна швидко закінчиться, що вона не торкнеться нас або наших близьких. І головне, що після того, як війна закінчиться, життя буде таким, як до неї. Тобто ми повернемо нам своє життя, владу над ним. Потім ця віра зникла, і замість неї з'явилась надія, а зараз не залишилось навіть її. Ми живемо в часи, коли сувора реальність кожен день доводить нам, що війна швидко не закінчиться. Вона не закінчиться за тиждень, за місяць, за рік. Війна довела нам, що вона не залишить осторонь нікого з нас. І головне, що життя більше ніколи не буде таким, як раніше. Це також доводить нам і досвід інших країн, які також проходили через війну, що після неї на нас чекають не менш важкі часи. Важкі часи революції, економічної кризи, зміни влади, відбудови країни і країни, яка буде наповнена понівіченими як фізично, так і морально людей. Кожен з нас завжди намагається знайти всередині, навіть в такій ситуації, маленького оптиміста, який зможе знайти якусь надію в цьому положенні, в якому ми знаходимося. Ми намагаємось знайти надію на те, що наша сумісна праця, наша сумісна робота, щоб відбудувати країну, повернути це життя, що саме це допоможе нам знову бути в країні, в якій ми будемо відчувати безпеку, будемо відчувати впевненість щодо нашого майбутнього. Але ніхто з нас не в змозі змінити факту, що наш ворог не завжди залишається нашим сусідом.
Саме з таким майбутнім, з такими перспективами стовкнулось молоде покоління українців. Ми можемо пригадати, як кожному з нас описували молодість, саме цей час. Я думаю, що фраза використовувалась майже кожними батьками, коли вони описували часи там 20 років, найкращі роки життя, роки можливостей, перспектив, коли ти вже маєш більше свободи, ніж дитина і підліток, але в тебе ще немає таких обов'язків, як у дорослої людини з родиною, серйозною роботою і так далі. Молодість залишається найкращими роками життя, просто не для української молоді. Іноземна молодь отримує освіти, наша сидить годинами в бомбосховищах, іноземна молодь подорожує світом, відкриває для себе різноманітні культури, отримує новий досвід, тоді як наша навіть не може виїхати за кордон. Іноземна молодь просто весело проводить час з друзями, тоді як наші друзі гинуть на фронті та під завалами. Вони знаходять своє кохання, а наші навіть бояться подумати про весілля, бо знають, що всі скажуть, наскільки це не на часі і що так зараз точно не можна себе поводити. Молодь в часи, коли вона мала розквітати, залишилась без світла. Але, можливо, саме занурившись у цю темряву, темряву без надії, ми зможемо знайти в ній якийсь вихід, якесь рішення, як її позбутись. В психології існує 5 стадій прийняття горя. Це заперечення, гнів, торг, депресія і прийняття. Деякі з цих емоцій в нашому суспільстві засуджуються, вважаються неправильними, поганими або, знову ж таки, тими, які зараз неправильно відчувати. Але кожна з цих емоцій, кожен з цих етапів є важливою частиною, важливим кроком до фінальної цілі, до великої перемоги над горем, без якого ми зможемо йти далі набагато простіше. Кожен раз, коли люди приходять на цю виставку, я рекомендую їм дивитись її саме своєю душею, як би це не звучало книжково та літературно, але насправді в мене, як в кураторки, була ціль дати цим етапам, цим емоціям голос, дати їм можливість говорити саме через роботи. А великим викликом було використовувати саме одну роботу, яка б максимально відкривала ці почуття, які ми відчуваємо, знаходячись на цьому етапі. І почати хотілося б з цього залу, де ми знаходимося зараз, цієї роботи, яку ми зараз бачимо, це робота Миколи Лукіна.
Це об'єкт з циклу «Повсякденна археологія». Ця виставка присвячена молодому поколінню митців. Але чомусь ми зараз бачимо роботу Миколи Лукіна, який вже дорослий митець, він викладає, він працює в музеї, при цьому працює як художник. І чомусь саме він розпочинає цю виставку. І як ви також могли побачити, це не етап, це епіграф. Мені здалось дуже важливим розпочати цю подорож, цю розмову, навіть в чомусь дискусію, розпочати з контексту. Бо мені здається дуже неправильним говорити про ситуацію, яка коїться зараз, без того, що було раніше. Ми маємо розуміти, що коли ми приймаємо рішення і збираємось робити дію, щоб це рішення стало реальністю, ми розуміємо, що воно буде мати наслідки. Як мінімум для нас, як максимум для якихось людей, які навколо нас. Але ми рідко задумуємось про те, що наслідки будуть ще й для людей, які будуть після нас, для наступного покоління. Найкращим прикладом того є в цілому історія. Ми зараз доволі часто підіймаємо тему якихось помилок, які були зроблені в минулому, або навпаки цінуємо та пишаємось нашими предками з минулого. Але неважливо, який наслідок це має зараз, негативний або позитивний, ми розуміємо, що людина, яка приймала рішення та робила дію, вона все одно вважала, що ця дія приведе її до кращого життя, що вона зробить краще. І саме тому нам і досталось це життя саме після них. І чомусь в цьому житті багато скелетів, багато рішень, які зараз здаються помилковими. Хоча ця людина жила за канонами добра і зла свого часу. Саме тому тут і представлена робота Миколи Лукіна. Ми бачимо таку нібито звичайну стінку старої будівлі, в якій багато хто з нас виріс. Це будівля наших батьків, наших бабусів та дідусів. Те, що ми асоціюємо саме з домом, зі всіма його проблемами, з тисячу разів перефарбованими стінами, з старими вікнами, з якими завжди дуже холодно взимку. Ми все одно сприймаємо це як щось, з чого ми починаємо. Самий початок, наша така точка, де ми з'явились.
І вона не просто так, всередині ми бачимо скелети. І це не тільки символ якихось помилок, які створювало минуле покоління, це показник, така алюзія на те, що щоб побудувати той світ, де ми живемо зараз, минуле покоління віддавали своє життя. І саме так і будуть бачити наше покоління наступне, з нашими помилками та з нашими гарними, правильними рішеннями. Після цього я пропоную перейти до саме першого етапу в наступному залі. Ми знаходимося на першому етапі. Перед початком я навіть, можливо, скажу за кожного куратора по всьому світі, що я дуже раджу читати тексти, які є, бо вони не просто пояснюють роботу, не просто пояснюють концепцію. В цьому випадку вони насправді є частиною виставки, важливою частиною виставки, яка допомагає відкрити в собі ці почуття, подивитись на цю роботу більш відверто. Зараз це, напевно, робити не потрібно, бо я зараз все розповім. Але якщо потім буде бажання пройтись по виставці та спробувати провести якусь особисту рефлексію, особисту таку терапію, дуже раджу це робити. Ми знаходимося на першому етапі, етап заперечення. Заперечення – це така емоція, за яку зараз дуже засуджують. Бо це ж нібито так безглуздо якось сперечатись з тим фактом, що навкруги коїться саме те, що коїться. Ігнорувати факт війни. Як це можливо, якщо кожну ніч, кожен день ми чуємо тривогу, кожен день, кожну ніч летять ракети та шахеди? Але давайте подивимось на це трошки по-іншому. Зараз ви бачите роботу Дар'ї Молокоєдової, яка називається «Халабуда». Спробуйте пригадати ось це почуття, коли ви були маленькими і ви залишились вдома самі, мама кудись пішла, не сказала, коли вона повернеться. І в той момент на вулиці починається дощ з грозою, з молніями. І, а вже ж дитині страшно. І вона будує свій особистий світ, в якому мама поряд, в якому безпечно, в якому немає грози та спалахів молній, в якій не страшно. Вона будує халабуду зі всього, що в неї є, з подушок, різних тканин, з одягу, просто щоб був її світ. Саме таке схоже почуття, цей страх ми відчували і на початку.
Момент, коли, здавалось, найбезпечніше місце на землі стало небезпечним. Наші будівлі, наші дома, місця, в які ми завжди ховались, коли нам щось не подобалось у зовнішньому світі, коли нам було страшно, нам було важко, ми ховались там, ми знали, що там нас ніхто не зможе дістати. А зараз наші дома в чомусь стають пасткою для кожного з нас у небезпечний момент. І нам всім хотілося хоча б на мить опинитись в тому моменті, коли війни поряд немає, коли нам немає чого боятися. Саме це і інсталює ця робота, цей об'єкт Дар'ї Молокоєдової. Він інсталює саме перший етап, важкий, в якому не кожен може собі зізнатися відверто, але саме зробивши це, ми можемо перейти і далі, до другого етапу, етапу гніву. Зараз ви бачите роботу Олі Федорової. Вона називається «Кат-кат». Це робота з серії «Скрижалі люті». Вона інсталює саме етап гніву. Що таке гнів? Що таке місяць, в якому почалась війна, повномасштабна війна? Це тільки для росіян це просто февраль, а для нас це лютий. Лють – це почуття, яке залишилось всередині нас на довгі часи. Вона перетворилась у такий собі вогонь, який спочатку настільки зігрівав та давав сили боротися. Він давав мотивацію йти далі, він давав мотивацію виходити та плести сітки, він давав мотивацію йти на фронт, він давав мотивацію допомагати людям, які залишились без своїх домівок. Він давав сили знищувати ворога. Вогню було настільки багато, що він виходив з нашого тіла та вбивав ворога за ворогом. Але, виходячи назовні, він кожного разу залишає болючі шрами всередині, опалюючи нас самих. Саме тому мені здався дуже важливим і дуже актуальним саме текст на цій роботі, яку ви зараз бачите перед собою. Кат-кат, земля горить, тебе спалить, і я горю, тебе спалю. Ми можемо спалювати ворога за ворогом.
Але цей вогонь травмує кожного з нас. Іноді ми самі цим вогнем травмуємо тих, з ким, здається, ми маємо бути пліч-опліч в цій війні. Але і вони стають жертвами нашого вогню, бо нам самим іноді від нього лячно і невідомо, що ж з ним зробити, як його притушити, як зробити його менш сильним, менш активним. Тому цей етап, як мені здається, зараз є найактуальнішим. Я завжди прошу глядачів, коли вони дивляться цю виставку, спробувати для себе особисто зрозуміти, дати собі відповідь відверту, на якому етапі вони знаходяться зараз. Ми знаходимося в самому середині нашого шляху. Це етап торгів, третій етап. Зараз ви бачите відеоінсталяцію Дмитра Євсєєва, яка називається «Мова Третього Риму». Це є такою алюзією на роботу німецького єврея-філолога Віктора Клемперера та на його роботу «Мова Третього рейху». В ній він активно аналізував те, як змінювалась мова в фашистській Німеччині. Особливий акцент він зробив на те, як змінювалась мова саме ЗМІ, які слова вони використовували частіше, чим саме вони намагались маніпулювати та якось впливати на народ, щоб вони мали правильні для того часу погляди. А Третім Римом часто називають Росію. Саме тому автор використав таку назву «Мова Третього Риму». Бо ця ситуація теж досить цікава. Зараз, на тому етапі, на якому ми знаходимося, ми вже всі досить гарно знаємо, як то кажуть, методичку російської пропаганди. Ми знаємо, які фрази вони використовують, які приклади вони наводять, щоб доводити і підтримувати свою версію, чому те, що ця спецоперація відбувається саме зараз. Ми пропустили момент, коли в цій війні з'явилась нова зброя. Ми всі вже досить гарно знаємо, з якого напрямку ракети частіше за все летять на наше місто. Ми вже всі знаємо, як звучить шахед. Ми знаємо, на яку повітряну тривогу нібито можна не так активно реагувати. Але ми не помічаємо, коли слово саме стало новим засобом нас знищувати.
Воно непомітне, воно таке, в яке хотілося би вірити, якому хочеться довіряти, бо воно звучить так, призиваючи себе стати частиною, повірити в це. Слово, як і ракета, яка летить на наші міста, має одну ціль – знищити нас. Тільки про ракету нас можуть попередити. Ми можемо прочитати в соцмережах, куди летить, звідки, скільки в нас є часу, щоб пройти в укриття. А про слово нас ніколи не попередять. Ми не помітимо, як ми станемо його жертвою. Саме воно, саме на початку війни, до того, як ми почали більше говорити про ІПСО, про інформаційну війну, саме воно мало великий вплив на нас. Воно змінювало наші погляди, наші позиції, воно перевіряло їх на якусь прочність. Саме таким чином автор хотів в цій інсталяції, відеоінсталяції, відіграти це почуття, коли слів стало забагато, забагато новин, забагато інформації. Вона йде з кожного телевізора, з кожного телефона, з кожного рта твого знайомого. Коли інформація звучить не від якогось конкретного джерела, її багато. Всі говорять тільки про це, всі розповідають різні речі. Колись це звучить настільки фантастично, що ти авжеж не віриш, а колись це звучить настільки близько, настільки реально, що не вірити просто неможливо. Саме після нього, етапу, який здається вже позаду, хоча насправді досі має вплив на нас, ми переходимо до передостаннього залу і передостаннього етапу, етапу депресії. Здається, що ми знаходимося в кінці нашого шляху, бо далі тільки прийняття. Але депресія, як мінімум по виставкам, які проходять зараз в Україні вже третій рік, по роботам митців, ми бачимо, що це почуття, яке дуже сильно сидить всередині нас, яке стало важливою частиною нашого життя. Біль, депресія, вона для кожного своя. Для когось вона вже стала компаньйоном, з яким ти йдеш поряд, вже майже його не помічаючи, але він все одно завжди з тобою. Хтось ігнорує та повністю заперечує саме існування в його житті білю та депресії. Але від цього вона не зменшується, вона стає тільки більше і більше, поглинаючи тебе всередину.
Якось ніби чекаючи моменту, коли ти вже не зможеш вибратись з нею. Вона стала нашою тінню, яка завжди поряд, яка завершує тебе і доповнює. Але давайте спробуємо пригадати ті часи, коли її з нами не було. Як було легко йти, коли біль не була нашою найкращою подружкою. Про це і говорить робота Сани Шахмуратової-Танської «Пам'ять вапняка». Я довго думала про те, яку саме роботу краще вибрати для цього етапу. Бо ніби, як я і сказала раніше, про депресію, якусь рефлексію війни, зараз створено дуже багато яскравих та якісних, дуже відвертих робіт. Але враховуючи те, що депресія є четвертим етапом, передостаннім, перед вже фіналом цієї боротьби, вона і є найважчим викликом і найважчою битвою. І мені хотілося зробити невеличке нагадування про те, як нам живеться без болю. Саме тому ми бачимо цю роботу, величезну, наповнену спогадами. Ми не бачимо тут, як, здається, очікувалось би від етапу депресії, ми ніби не бачимо болю, ми ніби не бачимо сумних виразів облич. Навпаки, ми бачимо танцюючих людей, плаваючих, які тримаються за руки. Ми не бачимо в них біль, ми не бачимо в них суму. Але воно все покрите такою димкою, воно не чітке і не конкретне. Бо з кожним днем ми починаємо віддалятися від цих днів, коли це було нашою реальністю. Ми починаємо забувати, образи стають менш чіткими і насправді менш близькими та рідними. Тому мені би дуже хотілося, щоб саме цей зал, цей етап став місцем, де кожен з нас зможе наважитись на те, щоб залишити весь свій біль, весь свій сум, залишити його саме тут. Бо далі він стає лише вантажем, з яким в прийняття ніколи не втиснутись. В наступному залі ми побачимо етап прийняття. Пропоную вам перейти до нього і дати свою відповідь, що там має бути. Це пуста стіна. На ній, правда, нічого немає. На ній немає якогось нібито сучасного мистецтва, що просто пуста стінка. Ні. Але давайте подумаємо, чому саме вона тут. Чому тут немає якоїсь роботи. Це п'ятий етап. Фінал. Це прийняття.
Але я не знаю, що воно таке. І навіть якщо так думати, фіналом воно бути не має, бо, як я і казала про тексти, зараз прошу вас подивитись сюди. В музеї цей зал не є останнім. Після нього, за цими дверми, є прохід у наступний зал. Раніше виставка продовжилась би і там. Раніше на цій стіні висіла би робота. Але я тут ще не була, і я не знаю, як воно тут. Мені би дуже хотілося якомога скоріше опинитись в тому часі, коли з'являться роботи, саме роботи, а не робота, з тих, яких можна буде обирати, щоб було нам якомога більше людей, які прийдуть до прийняття. Але зараз, на жаль, цього немає. І якщо ви тут були, або якщо ви тут опинитесь, будь ласка, розкажіть мені, як тут. Саме цей зал завершує нашу виставку, дає можливість якось обдумати те, що ви бачили до того, спробувати уявити собі. Бо я доволі часто чую про те, що емоції, всі ці емоції, вони якось вже пройшли, я поборов це, я переміг або перемогла, я пішов далі. Але чи справді воно так? Чи можете ви собі уявити прийняття, яке спільне для нас всіх? Гнів, він спільний, з інформаційною війною ми всі зіткнулися разом. Нам всім близька біль, ми відчуваємо її. Ми відчували навіть якесь заперечення. Так, в кожного по-різному, в когось воно було довшим, в когось більш короткий термін займало. Але воно було. Ми можемо це уявити і пригадати. А чи можемо ми уявити прийняття? Життя без всіх цих почуттів. Життя без болю від війни. Життя без цього горя. На цьому виставка закінчена. Я дуже вдячна всім вам, <laughs> що прийшли. Дякую, дякую, дякую.